Маєте при собі заборонений цивільному обігу предмет?
Так, маю.
Буде застосований експрес-тест.
Згідно інструкції, нам треба першу капсулу роздавити. двадцять чотири, двадцять п'ять сині, чотири, п'ять, п'ять білих.
Скільки ви вчора розклали закладок?
сорок штук. Але я б їх виставив на продажу, мабуть, якщо зараз поїхати, їх буде набагато менше.
Ви можете показати місця, де, де ще зберігаються наркотичні засоби, які ще не, не продані?
Так, можу.
З нашаруваннями ґрунту та всередині з кристалічною речовиною.
Ага, під каменем, під каменем, біля гаражу.
Біля стовпу. Я мав їх відреда- відредагувати, поставити на своїх е, фотках точки, де лежать самі закладки, та додати їх у бота.
Ось друг. Десь речовина кристалічного походження, який на вказаному згортці міститься нашарування піску та ґрунту. Вказаний згорток вилучено та поміщено до полімерного сейф-пакету.
Присипана ґрунтом.
Вказаний згорток зараз буде вилучено та поміщено в полімерний сейф-пакет.
У Білгороді-Дністровському поліцейські викрили сімнадцятирічного хлопця у незаконному поводженні з психотропами. Правоохоронці вилучили у юнака тридцять згортків з особливо небезпечною психотропною речовиною, яку той планував збувати. Під час проведення подальших слідчих дій поліцейські виявили ще вісім пакетиків з аналогічним вмістом, які були розкладені по схованках на території Білгород-Дністровської та Сергіївської громад. Вилучені речовини слідчі скерували на експертизу, а правопорушнику наразі повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини у великих розмірах. Цей злочин передбачений частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.